Вихід є. У тому, що його можна знайти із будь-якої ситуації, оптимістично переконані учасники гурту «Фліт». Саме тому новинка у їхньому репертуарі із такою назвою та життєствердним змістом отримала відеосупровід. Цього разу із двома локаціями для зйомок та сюжетними лініями. Одна із них – студійне відео музикантів у Івано-Франківську, а от друга – це натурні зйомки поблизу Дністра за участі двох акторів-аматорів. Робота над створенням кліпу тривала два знімальних дні.
Якоїсь конкретної сюжетної лінії ми не давали. Тобто кожен в цьому кліпі може бачити щось своє. Та? Ну, для того він, напевно, і створювався. Деякі люди бачать тут якісь там, якусь драму, деякі люди бачать якусь а, любовну лінію. Тут кожен бачить його як хоче.
Напевно, пісню, текст і загалом всю цю роботу треба сприймати як якийсь подразник, каталізатор. Тобто в кожного є щось особисто своє, і ну, ця річ, сподіваюся, буде от збурювати ці, виступати таким, не знаю, каталізатором для того, щоб людина, не знаю, шукала якийсь свій вихід.
Цей кліп ювілейний, п'ятнадцятий на рахунку проекту, який діє вже одинадцять років. Щоправда, із старожилів у ньому залишилось лише двоє учасників – теперішній фронтмен Андрій Марків та бас-гітарист Михайло Копієвський. Саме останній виступив оператором у зйомках відео. Ще одна пара музикантів дебютувала у флітівському кліпі, а один із них – Юлік, навіть у ролі другого вокаліста.
Що є новим в творчості Флітів, що цього разу ми висвітлили, можна так сказати, це те, що тут є два основних вокаліста, як ви зауважили. Юлік також співав в цій пісні, що зазвичай він робить, що він є бек-вокалістом на, на концертах. Цього разу ми вирішили зробити такий експеримент. Ось, подивитися, як, як буде, як, ну а далі подивимося, може він і сольно далі щось буде співати.
Композиція «Вихід є» увійде до наступного альбому «Флітів», якого з нетерпінням чекають, адже після низки оприлюднених синглів шанувальники прагнуть почути звучання оновленого складу команди, так би мовити, комплексно. Презентація четвертого диску, половина композицій до якого вже записані, запланована восени цього року.